Хто вони, ці люди, працівники соціальної сфери, професійне свято яких відзначають в Україні у першу неділю листопада, що рухає ними у їхньому служінні людям? Вони особливі, бо мають велике серце, у якому поміщається багато любові, не лише до своїх близьких, а й до зовсім незнайомих, які згодом стають своїми рідними людей. І саме любов, милосердя, добро спонукають їх щодня йти до своєї праці, що спрямована на допомогу одиноким, стареньким, хворим, загубленим з волі обставин у цьому швидкому ритмі життя, втомлених війною і зболених втратами людей. Працівники соціальної сфери Рогатинської громади – це підтримка, захист, співчуття, це берег любові, до якого має змогу притулитися зморена життям самотня душа. Цих людей сьогодні пошановувала Рогатинська міська рада, дякувала їм за благородну працю, складну, але дуже людяну.
Щиро вітаю вас з нагоди вашого професійного свята, Дня соціального працівника України. Хочу подякувати кожному із вас за ту працю, яку ви виконуєте, робите для людей в нашій громаді. Я пам'ятаю, згадаю вам цей період, коли ми створювали нашу громаду, скільки було дзвінків від людей, які потребували допомоги і просили: збережіть, ну, соціальну службу, збережіть її, бо вона нам потрібна. І ми її зберігали, зберегли і надаємо велику кількість послуг, даруємо людям теплоту, добро, і вони себе відчувають захищеними. І хотів би, щоб це все вам сторицею віддалося. Бажаю вам здоров'я, достатку, миру і всіх благ.
Серед оберемків квітів, грамот, слів подяк працівники соціальної сфери Рогатинської громади отримали також музичні дарунки від вихованців та викладачів Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика.